Ви мене спитаєте, що робить цей парубчина? Куди він іде? Що в нього в голові? Я можу вам відповісти, але спочатку я вас з ним познайомлю. Льоня, підійди сюди. Один наш підписник просив передати привіт Богдану. Угу, дякую. А тепер Леонід піде по справам. Йому треба накопати палива для його неймовірної машини. Льонь, ну йоп, <clears throat> ти ще тут? Час не резиновий, бігом давай. І ось ви спитаєте, що ж це за машина така таємнича і потужна. Але насправді це піч, майже звичайна піч, але якщо додати палива та поставити рычаг поряд, то можна включити зовсім інший Майнкрафт. Льоня, не стой, заводь апарат. О, о ні, Льоня, туши агрегат, не той футаж. <clears throat> Вибачаюсь, у мене тут технічні шоколадки. Щас, де ж він там? Так, ту його... А, а, о, згадав, в мене в тумбочці. Льоня, давай, по новій. Так от, ми тут завантажуємо паливо, перемикаємо рычаг та... Було би злочином не показати та не розповісти вам про це чудо. Сьогодні буде невеличкий гайд на те, які моди треба, які налаштування використовувати, з якими труднощами мені довелося зіткнутися, та для вас це все зібрав в одному місці, щоб від гри візуально кайфував не тільки я, а й ви. Тому рушаємо. Почнемо з комп'ютера. Угу. Частково, завдяки деяким глядачам, що підтримали мене, я зміг зібрати доволі потужний комп'ютер. Ще раз хочу подякувати за підтримку, адже завдяки вам у мене отакий комп'ютер, отакі от там процесори і відеокарти, і мама в нього даже є. А це значить, що я можу поставити ті самі хайпові зборочки на графіку із Тіктока.
Ох, <laughs> це виглядає реалістично. А, стоп, це є реальність. Але якщо спробувати з'ясувати, що ж це за модпак такий, то побачите його Conquest Reforged. І ви біжите, качаєте його, запускаєте і... і... Це навіть шейдери не рятують. Тому питання, чому у них так, а в мене так. Відповідь проста. Автори чомусь не говорять, що для того, щоб все працювало ідеально, треба ще деякі е, ресурси. В цілому ви можете використовувати і цей модпак, дещо його модифікувавши, але краще зібрати все самому, щоб розуміти, що за що відповідає, і потім, якщо що, ще сильніше модифікувати під свої задачі, бо збірка більше не геймплейна, а вона більш така креативна. Про це потім ще декілька слів. Що ж, для початку нам треба Майнкрафт версія один двадцять один, додаємо до нього Fabric та моди на так звану оптимізацію і не тільки, а саме Sodium, Iris Shader, Indium, Lithium, Starlight, Immediately Fast та Modern Fix. А так як буде багато кастомних моделей, то обов'язково завантажимо E T F, E M F, Seed, Animatica та для текстур Continuity. І щоб оптимізувати модельки, до пари закидуємо Entity Culling. Вже тут для зручності я б додав мод меню. Основа готова. Тепер на неї ми можемо завантажити два ключових мода, на яких тримається збірка, а саме Conquest Reforger, естетичний мод про середньовіччя, та Arda Craft, мод по всесвіту Толкіна. У модів є офіційна сторінка, залишу посилання нижче, там багато різної інфи, асетів, карт, навіть серверів. Стане в нагоді для людей, котрі захочуть піти далі, ніж просто гарна графіка, та створити щось своє. Майже все готово, щоб це запустити, але для початку треба додати пару обов'язкових модів, без яких то все не запуститься, та не дуже обов'язкових модів, які стануть гарним доповненням до об'єму контенту оригінальних модів. Із обов'язкового це Цикада та Політон, а із додаткового це Conquest Architects та Hearthfire для додаткового оздоблення будинків та фурнітури з меблями, Believe мод на велику бібліотеку середньовічного оздоблення та Victory мод, який робить майже те саме, але по-своєму додаючи оздоблення для всяких середньовічних професій. І ось тепер ми готові запустити, нажати одиночну гру, створити світ і побачити, блядь, те саме, що і було на самому початку. Так, є один нюанс. Треба створювати карти власноруч. Ну, я не дарма говорив, що я залишу посилання на ці сайти, бо там є інструменти, гайди, то сьо ете. Але, благо перше, я не буду вам показувати гайд, як робити ці карти, а благо друге, є люди, які ці карти вже створили. Тому достатньо скачати мапи з інтернету. Ручками пишете щось типу Conquest Reforged Map, скачати, без смс і реєстрації, Ну що ви, гайдів на текст з інтернету качать не буде, але для вас знайшов тіпа, який абсолютно безкоштовно надав з десяток різних карт для цієї збірки. За посиланням знизу зможете їх завантажити, або навіть всю збірку з картами у моєму Д С. Ще раз наголошую, абсолютно безкоштовно, адже тіпи в інтернеті за це дуже часто просять гроші. Текс, запускаємо карту, прикрашаємо то все шейдерами гарненькими якимись і насолоджуємося. Все готово. Е, майже готово.
Блядь, та ти заїбав, ну сколько можна, ну що там ще треба?
Ну, всього дві маленькі штучки, які сильно вплинуть на візуал і атмосферу. Перше — це оце. Оу, різницю складно не помітить. Власне, це робить три моди. Перший і основний — це Distant Horizon. Хто би як його не хаїв, але наразі це ледь не єдиний притомний варіант, щоб отримати далеку промальовку і при тому мінімальне навантаження на систему. Другий мод — це c два m, переписаний рушій відображення чанків. А третій, котрий все разом докупи збирає та прогружає чанки, одноіменний мод чанкі. Що ж, друзі, це фінал. Точніше, збірка готова, але треба внести пояснення щодо деяких тонкощів. Інтерфейс. Сам мод Conquest Reforged заснований на одноіменному ресурс-паці, а тому худ може бути дискомфортним та архаїчним. А тому як краще обирати вам. Ви можете завантажити ресурс-пак на худ та текст або лишити так, як є. Налаштування содіуму. Якщо перший пункт по суб'єктивним причинам можна буде пропустити, то ці налаштування будуть корисні для роботи Distant Horizon, напевно, ключової частини модпаку. В налаштуваннях графіки Simulation Distance викручуємо в мінус у вкладці General, а у вкладці Performance ставимо, як в мене, кількість Chunk Update Threads ставимо половину від вашої кількості потоків процесора. З Sodium закінчили. Налаштування Distant Horizons. Вмикаємо рендеринг, ставимо значення чанків двісті п'ятдесят шість, стандартний і найліпший середній варіант, але експериментуйте, лол ламао. Quality preset впливає на якість лодів, чим вище, тим краще картинка, але відповідно тим вище навантаження на відеокарту. C P U load відповідає за навантаження на процесор під час прорахунків чанків, суттєво впливає на продуктивність, поки прогружаються чанки. До речі, про чанки. Чанкі мод. Останні три пункти налаштування Distant Horizon відповідають за прогрузку лодів, але він це робить неймовірно повільно, адже йому треба спочатку прогрузити чанк, а потім провантажити лод, тому найкраще використовувати зв'язку чанкі мод з Distant Horizons. Перший прогрузить нам чанки, а другий прогрузить лоди. Як же ж прогрузити чанки? Все доволі просто. Перше, задаємо центр прогрузки чанків командою Chunky Center. Якщо без координат, центрує туди, де персонаж. Друге, задаємо радіус через команду Chunky Radius і значення в блоках для двохсот п'ятдесяти шести чанків Діаметр приблизно чотири тисячі блоків, а радіус відповідно дві тисячі блоків. Третє і останнє. Запускаємо прогрузку чанків через команду chuhnky Start. І тепер просто чекаємо, зверху з'явиться прогрес-бар. Чекати, як мінімум у моєму випадку, десять хвилин. І тут дуже цікаво, є одна закономірність, яку виправили, поки я писав сценарій та монтував це відео. Дивлячись, яка у вас версія гри, моду та в якому положенні ретроградний Меркурій, від цього залежить, як власне працює Distant Horizons. Зараз на фоні ви бачите, як чанки поступово прогружаються і водночас провантажуються і лоди, але раніше так не було, і на ваш вибір у вас було два варіанти. Перший – літати по вже прогруженим чанкам та промальовувати їх, наче це звичайна промальовка, і лоди би так прогружалися. Або другий варіант – увімкнути прогрузку чанки та лодів в налаштування Distant Horizons. Отут. А оця кнопка нижче показує прогрес провантаження чанків та лодів. Із мінусів цих двох варіантів вони е, часозатратні. Треба або довго літати і провантажувати лоди вже і так провантажених чанків, або чекати біля години-двох, поки Distant Horizon провантажить чанки з лодами. Тому для вас, незалежно від версії мода чи гри, ультимативний варіант. Вмикаєте в налаштуваннях провантаження чанків Distant Horizon і одночас запускаєте провантаження чанків через мод чанки. Так, щонайменше працювало до цього моменту в сценарії і цього моменту на стадії монтажу. Сподіваюсь, хоч щось зрозуміло. Не впевнений, що це ультимативний гайд, та безумовно я можу бути десь неправий, тому можете самі потестити та поганяти різні варіанти. Але на даний момент цей варіант найліпший, бо він, ну, просто працює. Моди встановили, шейдери підготували, карти завантажили, чанки прогрузили, настав момент насолодитися результатом. Але постає питання, чим тут займатися? Адже це заготовлені карти, на яких особливо не повиживаєш, а у звичайному світі не той рівень графіки. На це питання я знайшов дві відповіді. Перше – це оце. Ну так, оце. Я думаю, ви не раз помічали, що під час цікавої розмови з кимось, коли ви граєте в Майнкрафт, ви бездумно наматуєте круги довкола якогось місця. Так от, на цій збірці ви можете робити те ж саме, літати туди-сюди, розглядаючи неймовірні пейзажі, які заспокоюють, вивільняють мізки для важливих думок, які найдоцільніше використати в розмові з важливою людиною прямо зараз. Та й признатися, я сам за собою помічав, що перед тим, як почати монтувати, я хвилин тридцять літаю та насолоджуюсь краєвидами, і стає якось затишно і спокійно. Друге. Пам'ятаєте, ще на початку я говорив, що ця збірка така креативна. Так от, тут неймовірна кількість різних блоків і декорацій, а тому можна творити неймовірні речі. Ось, до прикладу, що зробили тіпи.
Тут кожен будинок – це не просто декорації, це своя історія, де речі лежать рівно там, де повинні бути. Тут хлів, тут кузняр, тут чиїсь покої, тут моляться, а тут проходять різні, так сказати, дипломатичні переговори. Атмосфера така, типу. І ще декілька слів про атмосферу. Тут, наче чогось не вистачає. А якщо так? Угу. Щіпку звуків та мод на падаюче листя неймовірно розбавили і так приголомшливий результат. Це я до того, що збірка дійсно креативна, тому не бійтесь лазити по налаштуванням, ставити свої моди та просто кайфувати від Майнкрафту. А цю всю збірку ви зможете знайти та завантажити абсолютно безкоштовно в нашому дискорд-каналі. Та і, користуючись моментом, також в дискорді ви знайдете приємне спілкування та атмосферу плюс вайбу. Можливо, вас чекає в недалекому майбутньому якийсь анонс сабсерверу або щось ще. Наостанок, не забувайте підписуватись. Якщо відео сподобалося, обов'язково поставте лайк та напишіть пару приємних слів в коментарях. Так ви подякуєте за пророблену роботу. Всі корисні посилання у описі, а з вами був Ліхтарик.
Ксан, иди нахуй.